Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі Захід Виноград, а саме місто Рівне. Сьогодні 16 жовтня, 23 рік. Починаємо викопку саджанців винограду. Виноград вже повністю, тобто саджанці визріли. Ось такий стан. Все одревеснівше, гарно визріли бруньки. От, бачите, така висота. Ще зараз будемо трошки укорочувати, бо ніяк не переслемо, тут буде більше як 1,30 м висота. Для посилок таке нам не потрібно. Тобто, хто замовляв саджанці на цій неділі, до кінця неділі вже можете очікувати на саджанці. Постараємося вислати, вимочимо і будемо розсилати. Ну, ось так, бачите, ось така загальна картина. Погодні умови були сприятливі для якісного визрівання. Ну, сподіваємося, що корнова також буде хорошою. До побачення на наступних відео. Пока-пока.